Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібурбер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні у нас рубрика «База», а саме база по номінації «Алебарда». Сьогодні у нас база по алебарді. Це, скажімо таки, продовження напрацювань по нашій алебарді, тому якщо ви не бачили попередніх відео по алебарді, рекомендую спочатку передивитися ці відео і потім уже е, почати дивитися саме це відео. А сьогодні у нас, скажімо, продовження розвитку комбінації — це удар з перекладкою. Тобто, ну, нагадую, як це відбувається. Тобто, от наша класична стійка, тобто ми або стоїмо більш в пасивній е, стійці, або, як то кажуть, заряджений лапою, коли ми вже під удар заряджені. І часто у нас є випадок, коли ми, наприклад, зробили удар там, умовно, відволікаючий, і е, наступний удар з перекладкою. Тобто, коли ми беремо алебарду в іншу руку і проводимо удар. Тобто з стійки або з підшагом. І, відповідно, ви зіштовхуєтесь з такою ситуацією, коли ви працюєте в зеркало. Тобі ж, тобто на одну сторону ваша алебарда і алебарда противника. Ну, зараз ми наглядно це покажемо, як воно буде. Сьогодні у нас Надія присутня, і вона нам продемонструє, як це воно працює в зеркало. Е, умовно, ми з Надією фехтуємо, тобто зазвичай у нас от на робочу руку йде алебарда. Тобто Надія проводить удар з перекладкою. Тобто вона робить удар, я його блокую, вона перекладає на іншу руку і проводить інший удар. Умовно, я блокую ось такою діагональю. Або ось такою діагональю, відведи удар назад, або ось таким от блоком. І у вас йде наступна ситуація, тобто ви працюєте в зеркало. От, відповідно, вам з цього зеркала потрібно вміти працювати. Перше, те, що ми тільки що бачили, це два основних блока. Перший варіант, коли, наприклад, ви блокуєте верхні діагональні або горизонтальні удари. <clears throat> Тобто це відбувається наступним чином. Тобто ви направляючу руку відводите трішечки всередину, допоміжну руку виводите за межі свого силуету. Ось таким от чином. Тобто важливий момент виводить руку за силует. Тобто, що у вас алебарда знаходилась десь ось тут. Тобто, якщо по відношенню до вас, це буде десь наступним чином. Чому? Бо якщо ви знехтували варіантом винесення, буде наступна ситуація. Бий.
Тобто попадають вам в руку або можуть вам попасти в корпус, а потім тільки в древко алебарди. Якщо ви винесете алебарду, а чуть далі стану, за силует, по-перше, ви ховаєте свою направляючу руку. По-друге, у вас вже алебарда не буде попадати. Навіть якщо ви будете близько стояти, о, вже не попадає. Відповідно, ви е, першим таким блоком, тобто в зеркало, ви блокуєте, ну, напевно, це от саме перекладку. Бо коли е, дуже швидко робиться перекладка, вам ви не встигнете аналогічно зробити, щоб заблокувати отакою класичною діагональю. Але е, ось таким чином ви встигнете швиденько зблокувати удар. Е, акцентую основні моменти, на які потрібно звернути увагу. Перший – це винесення за силует. Тобто винось за силует. О, це десь ось так буде. Чу. Тобто я вже не попадаю. Другий момент – це алебарду потрібно вміти ловити. Як би так не звучало, проводь удар. Тобто, коли йде от удар, це не означає, що ви просто за звичкою взяли, підняли кість, і вам алебарда попадає в кість. Це досить боляче. В таких випадках вам потрібно ловити. Коли ви бачите, що, ну, скажімо, алебарда – це досить така е, слоуможна номінація, і приблизний удар ви зрозумієте, він буде чи горизонтальний, е, чи діагональний. І ви будете вже на це реагувати, ну, залежно від вашої витривалості і реакції. О. Коли ви ловите алебарду противника, е, ведучу руку ви можете припідняти взагалі вище. Тобто у вас зараз пріоритет все одно блок, при якому не травмуватися, бо е, навіть в нормальних рукавицях кісті дуже травмуються в алебарді. Відповідно, ви не просто руки піднімаєте, е, робите діагональ. Тобто ви ловите, тобто ви от руки так піднімаєте, щоб зловити серединою. Чого саме серединою? Бо якщо ви десь защолкаєте і піде вище, нижче, все одно ви зловите древком. От. Відповідно, ось таким от ударом е, і блоком ви чітко все блокуєте. Е, це ми розбираємо, коли у нас іде діагональ верхня або горизонтальний удар. Роби діагональ верхню. Ну, нижче там, умовно. Пум. Тобто, або горизонтальний удар. Є ще нижня діагональ. Е, в принципі, наступний блок – це просто коли ми виводимо кість ось таким от чином. О, воно, е, цей блок присутній, його можна робити, але є декілька нюансів. Е, перше, такий блок дуже чудовий, щоб блокувати нижню діагональ. Бо коли ви будете от робити ось так, ось десь, це не дуже зручно. Бо вам приходиться зміщуватися, аж карячиться ось так. От. Ось таким е, прийомом, блоком, ви чітко блокуєте повністю все. Навіть якщо десь удар буде горизонтальним, ви можете себе підстрахувати. Е, але чого він, цей блок, не основний? В такому положенні у вас йде надлишкове навантаження на кисть. І шанс, що вам травмують руку за рахунок того, що у вас кисть провернеться, дуже велика. Тому, знову ж таки, це більш як резервний варіант. Тобто не основний. Тобто основний це у вас блочить верхню діагональ, горизонтальний удар. Ось таким от чином. Це якщо у вас буде робота в зеркало, наприклад, після удара з перекладкою. Е, другий варіант це коли ми блокуємо нижню діагональ, це більш резервний. Відповідно, давай пройдемося. Давай верхню діагональ. Тобто, коли пум, ми ловимо алебарду, блокуємо. Тобто, другий удар горизонтальний. Пум, ловимо. Тобто, ось таким от варіантом. Ну і третій, це наш, скажімо, блок від нижньої діагоналі, коли ми алебарду виводимо ось таким чином. Це, скажімо так, ну, це по суті два основних блоки, бо, наприклад, верхня діагональ і горизонталь ви ловите все одно одним блоком. Ну і, відповідно, нижня діагональ. Це, наголошую, якщо ми працюємо в зеркало. Тобто бієць зробив або перекладку, або це в апріорі просто ліворукий бієць. Йому так зручно працювати. Основні моменти, то, що я акцентую, ви маєте розуміти, для чого це все робиться. Бо якщо ви не бачите напрямок, у вас є великий шанс зловити в кість, і у вас, напевно, турнір на цьому закінчиться. Сьогодні оце отак ми розібрали два основних блока, коли ви працюєте з противником в дзеркало. Сьогодні ми розбирали номінацію Алебарда, саме фехтувальна номінація. І ми сьогодні розібрали, як протидіяти, коли у нас відбувається перекладка, коли противник робить перекладку алебарди з однієї сторони на іншу. І ви починаєте працювати в зеркало. Відповідно, сьогодні ми відпрацювали два блока, тобто це верхній і нижній блок, тобто верхній блок у нас від діагональних і горизонтальних ударів, ну, верхньої діагоналі і горизонтальної, ну і відповідно другий блок це у нас блок від нижньої діагоналі. Відповідно, далі ми будемо номінацію Алебарда розвивати, тобто будемо практично відпрацьовувати це все, десь, можливо, будемо розвивати саме певні комбінації, тому слідкуйте за нами. Ну і, звісно, хочемо подякувати силам оборони, тому що сили оборони – це єдиний фактор, який дозволяє нам взагалі знімати подібне відео і займатися таким сучасним лицарським спортом.
Ну і відповідно дякуємо силам оборони, всім, хто допомагає, хто долучається до війська. Ну і відповідно, хто хоче подякувати нам або допомогти, лайкайте, поширюйте, щоб такий сучасний лицарський спорт був досить відомий і популярний. Тому допомагайте, уже одразу зараз поширюйте це відео. Ну і до зустрічі!